Доброго ранку, я йду по дорозі і хочу говорити з людьми, які хочуть духовно рости. Дорога — це те, що постійно на неї щось трапляється. Дорога чиста, але буває проблемна. Тому я хочу з вами порозмишляти, поговорити просто в простоті серця. Дорога є всяка, і ось на дорозі ми бачимо ось такий знак. Зупинка заборонена. А зупинятися нам на цій дорозі неможливо, тому що дорога Ісуса Христа — це дорога, треба постійно йти в любові. Я хочу запитати тебе зранку, ти проснувся, як ти йдеш, куди твої ноги направлені, куди твій розум направлений і куди твої думки направлені, ким ти являєшся сьогодні. Не можна зупинятися в Ісусі Христі, тому що зупинка — це дорівнює смерть. Зупинитися в Ісусі — це значить перестати ходити в любові. Дорогий брат, сестра, призиваю тебе задуматись в цьому. Це серйозно. Можна читати Біблію, перечитати від початку до кінця, але так і не зрозуміти одного. Чи ти ходиш в любові, яка тобі явилася в один прекрасний день і назавжди ти маєш в неї перебувати. І ось цей знак, він для людей, а для нас, духовних людей, зупинятися ми не можемо. Тому що багато церквів зупинилися в Ісусі Христі, і вони загинули. Ми бачимо, Лаодікійська церква зупинилася. Ми бачимо, е, Галатійська церква зупинилась. Це дорівнює смерть. Тому хай Бог тебе рясно благословить, укріпить цей ранок і дасть зрозуміти, хто ти такий для себе. Амінь.